Хочемо вручити вам. Тут все є, він на гарантії.
Координаторка волонтерського центру допомоги Збройним силам України Галина Уманець розповідає, військовим допомагають з дві тисячі чотирнадцятого року. Продовжують збирати допомогу і після деокупації Херсона.
Ми вже третій купили, ми віддали військовим частинам, різним військовим частинам. Я і чотири тепловізора, це зараз уже після, після деокупації.
Цей «Мавік» коштує сто тисяч гривень, каже Галина Уманець. Збирати гроші на нього допомагали друзі з різних країн.
У нас є друзі, які знаходяться майже у всьому світі. Ті друзі, які допомагали з дві тисячі чотирнадцятого року, вони допомагають і до сьогодні. Це найбільший вклад, це поляків, найбільший вклад з Нідерландів.
Костянтин з позивним «Майор», військовослужбовець сто двадцять четвертої бригади тероборони, розповідає, потреба у дронах на передовій постійна. Кожен такий пристрій – врятовані життя військових.
Дуже вдячні за допомогу, особливо в такому вигляді, як Mavic три. Це дуже, дуже корисна річ для нашої розвідки. Однозначно, це спасає життя хлопців. Кожна, кожен такий виріб – це, ну, без, без, без перебільшення, це життя хлопців. Це очі, очі наших хлопців, очі наших розвідників, очі нашої артилерії.
Для військових волонтерки центру приготували домашні смаколики.
Сьогодні напекли, я с- слойку зробила з м'ясом і ті самі заварні, і там оставалося білок, то я їм зробила ці безешки. Вони сухі, вони довго держаться.
Також військовослужбовцям сто двадцять четвертої бригади волонтери передали зроблені власноруч обереги.
Наші волонтери плели оберіги. І кожен, кожен хлопчик, ми, вони дійсно тут більше півтора мільйона молилися одночасно.
Катерина Гончаренко, Андрій Андрющенко, Ігор Печенко, Суспільне новини, Херсон.